Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхало. В 8 годині ранку країна прокинулась від серії вибухів, які одночасно пролунали в різних регіонах. Після заяв Кремля про удари по Польщі послідувала відповідь: координована атака по п'яти великих містах Росії. За попередніми даними, уразили щонайменше 60 військових об'єктів, серед яких авіабази, склади з боєприпасами, командні центри, нафтобази. Всі регіони накрило вогнем і димом. В повітрі стояв гуркіт детонації, пише кремлівський щур. Москва, Санкт-Петербург, Нижній Новгород, Воронеж і Екатеринбург стали головними цілями. У столиці вибухи пролунали на території кількох військових складів. Вогонь поширився на прилеглі будівлі. В Петербурзі горіла база забезпечення Балтійського флоту. Вибухи тривали понад 2 години. В Нижньому Новгороді атака знищила ремонтний центр бронетехніки. В Воронежі детонували склади боєприпасів. В Екатеринбурзі полум'я охопило нафтобазу, що забезпечило військову логістику на Уралі. Місцеві мешканці повідомляли про десятки вибухів в кожному місті. Соцмережі заповнилися відео вогняних стовпів, чорного диму. Рятувальні служби не встигали евакуювати поранених. Лікарні переповнили вже в перші години після атак. За попередніми оцінками, загиблих і поранених рятують сотнями. Удар став несподіванкою для Кремля. Система ППО не змогли перехопити більшість засобів ураження, що летіли одночасно з різних напрямків. Військові джерела визнають, атака була ретельно спланована, координована, і що свідчить про високий рівень підготовки. Офіційна реакція виглядала розгубленою. Спершу поширювали версію про локальне пожежі, але масштаби подій зруйнували цей наратив. Всередині країни почалась паніка. В містах виникли затори, люди намагались залишати зону ураження. Магазини спорожніли за лічені години. Аналітики зазначають, що удари по п'яти містах стали переломним моментом. Це не лише демонстрація військової сили, а й сигнал. Будь-які спроби тиску на Польщу, НАТО матимуть миттєву відповідь. Масштаби знищення військових об'єктів став ударом по всій логістичній системі російської армії. Втрата складів, баз, командних центрів паралізувала здатність проводити операції в кількох напрямках одночасно. Політичний ефект ще глибший: всередині російського керівництва зростає тиск на Путіна. Генерали вимагають перегляду стратегії. Частина політичної еліти відкрито говорить про неможливість продовжити війну в нинішньому форматі. Для суспільства серія атак стала доказом: війна дійшла до кожного міста, держава не здатна захистити навіть стратегічні центри. Коротка аналітика: атака по п'яти містах, 60 військових об'єктах стала відповіді на агресію проти Польщі. Сотні загиблих, поранених, параліч логістики, зруйновані склади і бази, паніка серед населення, розгубленість в Кремлі. Це підтвердило: війна переходить у фазу, де будь-які кроки Росії проти НАТО і союзників матимуть катастрофічні наслідки для самої Росії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.